Вибухонебезпечні предмети становлять загрозу життю тих, хто знаходиться поряд. Список таких предметів великий. Це артилерійські снаряди, авіабомби, реактивні та інженерні міни, ручні гранати та багато інших видів. Такі небезпечні знахідки під час війни можна виявити будь-де. Тому українцям необхідно знати, як виглядають ці предмети і що робити в разі їх виявлення. Особливо важливі такі знання для дітей.
Якщо побачив міну, то треба спочатку е, не позвонити, сказати доброго там дня, а зразу ж сказати адрес, адрес там, де ти знаходишся, що сталося. Треба ну, відійти на ну, таку достатню відстань та потім подзвонити ще. Ну, там, якщо вибухне там щось, то двісті метрів треба відійти.
Мені найбільше запам'ятався момент, коли пояснювали, які є види е, мін.
Які?
А, ну, наприклад, е, з ліскою. Коли ти пересягаєш ліску, то е, міна підривається. М, І ще запам'яталися моменти, коли у лісі ховають різні міни, маленькі та великі. Я вже знала те, що не потрібно підходити до мін, це небезпечно, і те, що є міни, які може при вибуху е, розпространятися більше, ніж на кілометр.
Маленькі одесити добре знають основні правила безпеки під час війни, кажуть волонтери Червоного Хреста. Проте деякі факти необхідно додатково обговорити та закріпити в пам'яті.
Найчастіше є вплив кінематографії по поводу того, що кожен раз задають діти одне і те ж питання, чи можна наступити на міну, а потім якийсь важіль покласти зверху на неї. І таким чином це вважається, ну, кінематографічний приклад такий, що це вона не взірветься. На самому, насправді це не так, вона взірветься в будь-якому випадку.
І хоча Одеса не є прифронтовим містом, тут все одно зберігається мінна загроза. Зокрема, морські води виносять на берег розтяжки та нерозірвані боєприпаси. Тому жителі міста повинні знати та дотримуватися основних правил безпеки.
В нас, як то кажуть, була трагедія з Каховської ГЕС, і вона винесла дуже багато мін з тих полів, які були навколо узбережжя Херсонської області. І зараз вони дрейфують і продовжують дрейфувати ще дуже-дуже довго. І треба пояснити людям, що ці міни можуть бути схожі на каміння, обрости травою, і це залишається небезпечним.
Проте мінна небезпека залишається не лише в акваторії Чорного моря, зазначають волонтери Червоного Хреста.
Також є варіанти, що є Касетні набої, які можуть розкидатися з будь-якого пристрою. То навіть з тих же може бути і, і авіабомб, і ракети. Таким чином це може бути зараз безпечно, а завтра це буде небезпечно. І ці прильоти, які зараз в нас є, це теж не гарантія того, що ракета впала або взірвалася, і це вже вона до кінця взірвалася, або ще щось не залишилось від неї.
Подібні заходи дозволяють виховувати у дітей почуття відповідальності за своє життя та життя інших людей, впевнені фахівці.